Третього тижня вересня працівники лісу відзначають професійне свято. Черкащина славиться своїми цінними мальовничими лісами. Загальна площа лісового багатства області – триста сорок п'ять тисяч гектарів. Кожен другий з яких вирощений працівниками лісового та мисливського господарства Черкаського регіону. З нагоди Дня працівника лісу в Черкаському академічному обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулись урочистості.
Професійне свято – це беззаперечна нагода відволіктись від важливих справ, послухати слова вдячності, привітання, отримати заслужені державні нагороди і навіть цінні подарунки. Першим на урочистостях привітав працівників лісу голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб.
Добрий день, шановні добродії, добрий день, пані.
Він наголосив, що лісівники своєю невтомною і наполегливою працею зміцнюють лісовий фонд, вносять вагомий вклад у захист земельних угідь та поліпшення стану
Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства
Вагомі трудові досягнення та з нагоди Дня
довкілля, забезпечують потреби суспільства в різноманітній лісовій продукції.
Насамперед хочу привітати вас з вашим професійним святом, Днем працівника лісового господарства. Я вас поздравляю з цим святом. Відверто кажучи, от мені за ці декілька місяців, що я тут працюю і живу, мені здається, що деякі черкащани навіть по-справжньому не оцінюють унікальне природне багатство рідного краю. Майже триста тисяч гектарів – це ліси, це лісове господарство. Жителі інших регіонів України можуть лише щиро позаздрити черкащанам.
Сьогодні, як ніколи, стоїть питання розширення лісових насаджень, збереження їх для прийдешніх поколінь. Ліс – це найцінніше природне багатство, запорука екологічної безпеки і, звісно, основа економічної стабільності країни.
Черговий раз в Україні відзначається професійне свято – День працівника лісу. Це свято людей, хто з чистими помислами приходить працювати до лісу, людей, відданих своїй професії та рідній природі.
Подякував Іван Шияко ветеранам галузі, адже ліси, створені ними багато років тому, сьогодні виросли і є національним
Нагороджується холодильником.
Харківського лісового господарства нагороджується
багатством краю. Зрозуміло, що збереження, примноження, раціональне використання цього скарбу – обов'язок не лише лісівників, а й кожного жителя Черкащини.
озвучення вітання голови Державного комітету лісового господарства України.
Посаджене, дбайливо вирощене та збережене дерево – це без перебільшення цінний вклад у зелену скарбницю Черкащини, дарунок майбутнім поколінням. Відтак обсяги лісових площ повинні з року в рік зростати. Лише за цієї умови на Черкащині можна буде поступово досягнути оптимального рівня лісистості, який для лісостепової зони повинен становити вісімнадцять-двадцять відсотків. Для реалізації завдань з лісорозведення в області створена потужна виробнича база.
Якості є у переможців щорічного обласного хотів би назвати наших лідерів.
На підприємствах лісогосподарської галузі Черкащини функціонують п'ять базових і понад шістдесят постійних розсадників, де щорічно вирощується п'ятнадцять-сімнадцять мільйонів одиниць посадкового матеріалу.
Номінації переміг лісничий Капітановського лісничества Кам'янського лісгоспу. Діти і онуки будуть продовжувачами ваших подяк.